Підліткові легінси та штани з начосом від бренду Aldi. Aldi то Німеччина, Німеччина то є якість, лише 99 гривень за одні штани або одні легінси. Їх буде 22 штучки, ціна лоту 2180 гривень. Є в пакуванні, є без пакування, може бути по дві штучки. Ось, наприклад, сірі і темно-сині. По матеріалу тут іде 95% котон, 5 еластан. Обов'язково ще у нас буде сертифікація, покажіть, будь ласка. Так, може бути пакування одної штучки і показую в розгорнутому вигляді. Розміри 134 буде 7, 140 буде 12, 146 2, 152 1. Ось такі можуть бути легінси. Дивіться, вони йдуть прямі, утеплені. Відповідно, резиночка, яка гарно буде фіксуватись, та не буде тиснути надто. Далі показую, ось такий може бути молочний варіант. Власне, під будь-яку кофту, під будь-які плаття можна взяти такі легінси, лот, взагалі вау, і сірі, і чорні, які хочеш колір. І це завжди зручно, вони не будуть сковувати рухи, і це тепло. І ось такі штанці можуть бути. Штанці будуть типу кльош, дуже цікаві, з розрізом. Це ж зараз тренд, наші діти в тренді. І, відповідно, вони утеплені. І показую вам, що чорний варіант класичних легінсів. Всі люблять чорний колір, відповідно, резиночка, будуть гарно тягнутись, приємні на дотик, не кусючі, дуже теплесенькі і водночас легесенькі. Для того, щоб замовити цей лот, гарно заробити, звертайтеся до наших менеджерів, контакти їх знизу під цим відео.